Всім привіт! Знову з вами Владислав. Сьогодні про роботу з монтажними областями. Це аналог сторінок, і можна створити потрібну кількість монтажних областей при створенні документу. А можна додати вже під час роботи. Для цього обираємо інструмент Artboard – монтажні області, і натискаємо плюсик стільки разів, скільки нам потрібно. З'являться монтажні області того ж розміру, що й найперша, і їх можна розглядати як окремі частинки макету, але можна й перетягти їх тим самим інструментом, розташувати їх поряд або навіть одну в одній. Де це може знадобитися? Якщо потрібно зробити кілька сторіз для інсти, які наче плавно переходять одна в одну. Все максимально просто. Створюємо кілька монтажок розміром 1920 на 1080 пікселів, ставимо їх поряд і робимо загальний макет. Якось так. А потім файл, експорт, Export As. Обираємо формат, дивимося, щоб стояла галочка Use Artboards, використати монтажні області, експортуємо і отримуємо окремі файлики. Але якщо їх сумістити, то будуть виглядати як єдине ціле. На цьому етапі можна тиснути вподобайку, комент лишити чи підтримати канал за посиланням в описі. І щоб вам не було нудно, ось вам жарт від штучного інтелекту. Експортувати файли в ілюстраторі – це як іти на сесію. Сподіваєшся, що все буде добре. Пададумц. А ще можна зробити файлик для друкованих багатосторінкових видань. Кожна монтажна область буде сторінкою, на якій ми можемо захотіти розмістити однакові елементи оформлення, наприклад, тло, графічні елементи, заголовки чи номери сторінок. Тут все теж не надто складно. Робимо потрібну кількість монтажних областей, на одній розміщаємо елементи майбутнього шаблону, виділяємо, вирізаємо і через команду Edit Paste on All Artboards вставляємо на всі монтажні області, або через команду Paste in Place лише на вибрану монтажну область. Краса! Тільки підправити заголовки, текст, номери сторінок. Ось тут будьте уважні, щоб не заплутатись. Але підступний замовник каже: надто похмуро, треба поправити. Що ж, із кольорами все просто. Виділяємо все, можна комбінацію клавіш Ctrl-A, тиснемо ось це коліщатко, а потім на Advanced Options. І тепер для кожного кольору документа підбираємо новий відповідник.
На жаль, ми не можемо пофарбувати в окремі кольори вертикальну та горизонтальну риску, бо вони були одного кольору на найпершому макеті. Щодо форми, можемо змінити її для деяких об'єктів, виділивши один і натиснувши Select, Start Global Edit. Тут можна змінювати форму, міняти колір і навіть видаляти елемент з групи, і всі внесені зміни відіб'ються на тотожних об'єктах вашого макету. Але знову ж ця функція не може розділити вертикальну та горизонтальну риску і змінюватиме їх разом. Також ця функція не працює з текстом. Я вже розповідав раніше про стилі, можете подивитись відео про роботу з текстом. Але якщо коротко, то перед копіюванням можна виділити заголовок, відкрити меню Window, Type, Paragraph Styles, натиснути плюсик і створити стиль тексту. Подвійним кліком тицяємо по назві, називаємо заголовок, теж із іншими текстовими частинами. Далі множимо цей макет на інші монтажні області, і якщо потрібно змінити колір заголовка на всіх сторінках, робимо подвійний клік вже не по назві, а по порожньому місцю і міняємо розмір, або гарнітуру шрифта, або вирівнювання, або колір, або ще багато інших налаштувань. І наостанок ще одна річ, але вже не про оформлення сторінок, а про їх порядок. Якщо раптом ви в процесі роботи вирішили поміняти порядок сторінок, то від переставляння монтажних областей нічого в результуючому файлі не зміниться. Потрібно через меню Window відкрити панель Artboards і там змінити їх послідовність. Майте на увазі, що перша цифра – це порядок виводу монтажної області, а все, що далі, це просто назва, яку можна легко змінити ось тут. І в результаті після збереження ми маємо багатосторінковий документ, в якому всі сторінки йдуть у правильній послідовності. Ну, наче все на сьогодні. Всім дякую і до зустрічі!